Постулюєте, що ви хочете, щоб там ветерани, військовослужбовці були активними членами суспільства. Ми вже є активними членами суспільства. Ви постулюєте, що ми там такі молодці і що до нас треба там розвивати культуру поваги. Я не чую тої поваги, народ. Коли ви кажете про повагу, то ця повага має йти з піклуванням, має йти з визнанням тої роботи, тої праці, тих жертв, які ми робимо. Тому будьте ласкаві, ну, то має бути не тільки на словах.
Робите ще хвилину мовчання, то зробіть її як мінімум хвилину, щоб можна було згадати своїх побратимів, які загинули. Бо нам оцих за п'ятнадцять-двадцять секунд, ну трішки, ну воно не влазить туди. Це ж ми, ми не робимо просто для формальності, для галочки. Ми насправді згадуємо всіх наших, хто полег. То, будь ласка, у мене до вас величезне прохання від імені усіх ветеранів. Якщо ви в майбутньому це робите, то робіть це так, щоб ми хоча б хвилину могли згадати тих, про кого ми насправді переживаємо, за кого болить. Дякую.
Сьогодні у Шевченківському гаю у візит-центрі відбулося засідання підкомітету у справах соціального захисту ветеранів нашої новітньої війни. Насправді, з одного боку, засідання було спрямовано на те, щоб порушити і обговорити найважливіші проблеми, з якими стикаються діючі військовослужбовці, ветерани і члени їхніх родин. Ті питання, які сьогодні піднімалися, вони мають надзвичайно широкий розрив інформаційний, починаючи з питання протезування, лікування і завершуючи навіть елементарною повагою до наших ветеранів чи тими чи іншими соціальними виплатами. Я, зокрема, порушувала питання, які стосуються двісті вісімдесятої постанови Кабінету міністрів України щодо забезпечення житлом або компенсації на житло внутрішньо переміщеним людям, які є учасниками бойових дій. А наразі це все заблоковано, а для тих, хто представляє новоокуповані території, вона взагалі не дієва. Йдеться про можливості протезування. В міністерстві є гроші, але чомусь ці гроші не використовуються, а хлопці самі мусять собі збирати на протези. Ми маємо ситуації, які по, з забезпеченням ліків, які із безпосереднім забезпеченням лікування для уже не діючих військовослужбовців. Ну, насправді питань є дуже і дуже багато. І хотілося б, щоб такі засідання, вони все менше і менше нагадували виступи на партконференції, але більше спрямовані були на заслуховування реальних проблем, реальних людей, які з ними стикаються у щоденному житті.
Софії Федині.
Дякую за можливість виступити. Дякую ветеранам і нашим захисникам за захист. Але, на жаль, про те саме я не можу сказати стосовно чиновників, особливо чиновниці, яка свідомо здійснила скорочення виплат дітям загиблих героїв і героїв Небесної Сотні, яка сьогодні тут присутня. Вважаю, що це є абсолютно неприйнятні речі, і ця людина мала би подати у відставку. Це по-перше.
Друге, сьогодні, готуючись до цього круглого столу, попросила ветеранів, з якими спілкуюся, військовослужбовцям, накидати список проблем, з якими вони безпосередньо щодня стикаються. І хоча я маю тільки п'ять хвилин безпосередньо для виступу, я постараюся дуже тезово порушити ці питання, які мали би бути вирішені. Тому що, на жаль, ми маємо дуже гарні пафосні заяви, ми маємо ніби навіть розроблене законодавство чи підзаконні акти, а реальність абсолютно з цим розбігається. Ну і якщо піти від загального до конкретного, то перше, дискримінація ветеранів АТО. Як на мене, це абсолютно неприйнятна ситуація, що ветеран АТО з інвалідністю першої групи сьогодні має в рази меншу виплату, ніж ветеран сучасної війни третьої групи. І оце стосується дуже багатьох випадків. Я розумію там розбіжності в зарплатах, я розумію, що у нас є певні проблеми. Але якщо людина має інвалідність внаслідок бойових дій, то, вибачте, нога не відросте, голова не загоїться, якщо вона була пробита. І що в чотирнадцятому році, що зараз в двадцять п'ятому, це абсолютно однакові травми, і люди мають мати однакове забезпечення соціальне від держави. Друге, це є двісті вісімдесята постанова Кабінету міністрів України, яка була прийнята ще в попередньому скликанні, за попереднього скликання, і коли дуже важкими боями вибивалася можливість отримання компенсації або безпосередньо житла для ветеранів, які є з окупованих територій. Зараз ми маємо ту ситуацію, що це все є призупинено, поза тим, що в деяких випадках вдалося, от ми з Олексієм скільки часу відсиділи під Офісом президента, там в наметах, на сходах, щоб ці питання порушувалися. Але мені видається, що зараз це треба було би вдосконалити, змінити і включити туди тих військовослужбовців, які є вже з нових окупованих територій, які втратили житло, а дехто втратив житло двічі, тому що, отримавши компенсацію за попереднє втрачене житло чотирнадцятого-дев'ятнадцятого року, купили, наприклад, квартиру в станиці Луганській, і вони знову ж таки повністю втратили всі можливості. Ну, людям треба підтримка. В той час, коли у нас є гроші на шістсот мільйонів євро закупівля московських недієздатних реакторів, і в нас немає грошей на ветеранів, сорі, це абсолютно ненормально. Наступне – це є комунікація з родинами військовослужбовців, ветеранів, військовополонених і зниклих безвісти. А останнім часом, внаслідок численних вічей, які проводять ці родини, ситуація трошки зрушилася з місця, але це, зокрема, на Львівщині, але в багатьох регіонах України ми маємо катастрофічну ситуацію. І я, як народний депутат, дев'яносто відсотків свого часу займаюся зверненнями, що частина не комунікує, слідчі не комунікують, не проводять розслідування, адміністрації не надають тих чи інших документів. Взагалі люди мають бігати сто п'ятсот різних інстанцій, щоб зібрати довідки. Ми на Львівщині вже порушували питання єдиного вікна, єдиного ЦНАПу, де військовослужбовці, члени його родини можуть прийти і на місці оформити всі документи, не принижуючись і не оббиваючи пороги. Наступне – це а, Андрій Жолоб підтвердить, це є боротьба з шахрайськими центрами правової допомоги, які є впритул до центру надання послуг учасникам бойових дій. Це були вже численні звернення в правоохоронні органи, зокрема Служби безпеки України. Але коли псевдоадвокати вимагають по сто двадцять тисяч гривень за ту довідку, яку видає один єдиний чиновник в Києві, який готовий їх підписувати скільки потрібно абсолютно безкоштовно, а вони беруть за це гроші, а потім волонтери мають і військові мають приходити вибивати ці гроші назад, щоб віддати родині загиблого чи зниклого безвісти. Ну це я, я думаю, що ми маємо об'єднати всі наші зусилля і боротися з тим. Той центр, який знаходиться на Пекарській, центр надання так званої правової допомоги з величезними банерами, це є величезна мережа по всій Україні. І я думаю, тут мають бути об'єднані зусилля. Тепер до, безпосередньо до конкретики дуже е, коротко. Якщо стосується діючих військовослужбовців, які проходять лікування під час військової служби, дуже часто із-за недбалості командирів потрапляють у С З Ч, тому що немає вчасно поданих документів про те, що вони безпосередньо проходять лікування. Тут мені видається, що треба максимально задіювати систему СЕДО, зокрема на рівні лікарів чи тих, хто направляє на лікування, тому що я вже мала за останні кілька тижнів і, на жаль, вже загиблих з військовослужбовців, якого подали в С З Ч, зокрема, через те, що він був на лікуванні з дуже важкою травмою. Він загинув на Курщині, тепер вже це питання називається закрите, ніхто ним не хоче займатися. Друге, військовослужбовці, які отримали поранення і проходять лікування в медичних закладах більше трьох місяців, вони зазвичай виводяться поза штат, якщо немає іншої доброї волі командира, і мають потім шістсот, сімсот, вісімсот гривень виплат. Як людина має з цим лікуватися? Як людина має себе... Прошу? І, і сім'я, і все решта. Я вже мовчу, до речі, про військо...
По, по, по Львову дуже багато жебра- жебракує, іменно які на госпіталі.
Так?
Ми вже звертали дуже багато уваги, допомагали з власних е, джерел, але є таке.
Так.
Тобто прийняті.
Ну, мається на увазі, це треба вирішувати системно і не викидати цих людей поза штат без, або не залишати їх без гідної виплати, яка дозволить жити, а не існувати і не просити всіх про допомогу. Я, до речі, маю тут пропозиції, потім передав голові підкомітету, щоб можна було це все виправляти. Наступне, для ветеранів і ветеранок, які звільнені з лав З С У і У Б Д, зараз однією з найкричущіших проблем є те, що після того, як їх звільнили, вони втрачають можливості нормально отримувати безкоштовні ліки, обслуговування в закладах охорони здоров'я військових, особливо якщо йдеться про П Т С Р, наслідки контузії, втрати кінцівок і так далі, їх направляють до цивільних лікарів, до сімейних лікарів, які дуже часто абсолютно не розуміються на специфіці травми, і навіть якщо вони дуже хочуть допомогти, вони часто не розуміють, що і куди вони можуть зробити. От зараз маю справу з кількома ветеранами, які попали в госпіталь тільки тому, що мають особисті контакти. Але це не є нормальні речі. Вони мають мати супровід військових лікарів навіть після звільнення із служби. Та сама ситуація зараз є безпосередньо з протезуванням.
Подібна ситуація. А, наскільки нам відомо, і моя колега Ірина Никорак неодноразово порушувала це питання, що виділяються кошти, але кошти чомусь не використовуються на забезпечення і закупівлю протезів, зокрема біонічних протезів. І на певний період часу залишаються великі суми грошей, які є невикористаними, а хлопці і дівчата, які втратили кінцівки, не мають можливості отримати швидке і якісне протезування. З тими всіма, з ким я стикаюся, зокрема і комунікація по Unbroken, і Superhumans, а мало того, що черга величезна, об'єктивні причини я розумію, але є реальні причини, коли кажуть, черга є просто шалена, грошей нема, збирайте самі. І це є правда надзвичайно гірка. Мені видається, знову ж таки, коли у нас є двадцять п'ять мільярдів гривень на непонятній інвестняні, ці гроші можна було би переспрямувати і ефективно використати на біонічні протези чи ті потреби, протези, які є безпосередньо потрібні. Далі, а, буквально ще кілька тез, розумію, що часу немає. В багатьох регіонах України ще стикаються з чисто технічними такими питаннями. Особи з інвалідністю внаслідок війни. Вони не забезпечуються автомобілями і, по суті, немає жодного сприяння, щоб вони могли їх отримати. А люди з інвалідністю внаслідок війни житлом не забезпечуються в багатьох випадках. А слава Богу, у Львові і на Львівщині ми частково вирішуємо з пандусами, в багатьох інших регіонах у нас катастрофічна ситуація. Далі маємо дику ситуацію, коли е, учасникам бойових дій були обіцяні, що вони можуть отримати ту чи іншу ділянку задля ведення свого господарства або, зрештою, навіть щоб там побудувати невеличку хатинку. Але маємо ситуацію, коли на бізнес, на забудову ділянки виділяються, ну, як мінімум для початку корти в парку сімсотріччя Львова, на це все, все знаходиться, всі дозволи виділяються. Але коли приходить ситуація, щоб дати учасникам бойових дій, навіть в маленьких О Т Г відмовляють. Тому що, ну, бачите, воєнний стан, ми не можемо нічого повиділяти. Мені видається, що тут якась є маразматична ситуація. Я знаю, що є багато нюансів, але давайте ми їх проговоримо і будемо вирішувати крок за кроком. І останнє. А, проблема в працевлаштуванні колишніх військовослужбовців, учасників бойових дій, особливо тих, хто втратили кінцівки. Реальність полягає в тому, що до кого не звертаєшся, вони кажуть, ми не зобов'язані. Ми не зобов'язані. І дуже часто оце ми не зобов'язані підприємство е, готове виправити, якщо буде мати хоча б мінімальне сприяння в тому, щоб обладнати туалети, обладнати пандуси, обладнати робоче місце. І ми маємо зараз так само знайти можливості, щоб люди з інвалідністю, щоб наші ветерани отримали можливість гідно заробляти гроші, а не просити зрештою в держави. Для багато кого навіть не самі гроші є важливим питанням, а гідна можливість заробляти, щоб відчувати себе людиною. Питань є ще дуже багато, але на цьому все. Дякую і плідної роботи сьогодні.